Сьогодні до нас в аудиторію. Ми сьогодні фінішуємо і стартуємо водночас. Фінішуємо, бо добіг нарешті кінця навчальний рік, але кожен фініш – це, по суті, старт, тому ми сьогодні починаємо проводити ефективно, корисно і дієво літо. Наші магістрантки Тетяна Недбайло та Дар'я Шевченко, це наші випускниці, нині вони кореспондентки «Суспільне Черкаси», ініціювали заснування літньої медійної школи для студентів і старшокласників.
Ми навчаємось на магістратурі, тому дуже часто до нас були запити, аби ми провели воркшопи або тренінги від студентів молодших курсів. Тому ми вирішили ініціювати саме відкриття медійної літньої школи. Плануємо її реалізовувати шляхом проведення воркшопів, різних тренінгів.
Так, отже, забудова історичних частин міста. Я думаю, це питання надзвичайно актуальне, і ми будемо свідками того, як воно розвиватиметься зараз улітку.
Дивіться, у кожного з нас є своя позиція, і, власне, в мене є позиція, у Дар'ї є позиція, але, власне, коли ви підходите до спікерів, ваша основна мета – це фахово з'ясувати усі сторони цієї забудови.
Не забувайте про баланс. Місцеві жителі і активісти – це різноманітність точок зору, тому інтерв'ю з місцевими жителями допомагає вам відобразити різні перспективи, ну, що я це говорила, і він робить ваш матеріал більш збалансованим та об'єктивним.
Я це не прочитала в книзі і запам'ятала зі школи, я це не прочитала в інтернеті.
Колеги, ми сьогодні з вами говоримо про те, як об'єктивно навчитися висвітлювати питання забудови міста в історичній частині і як звертатися до різних людей, щоб набути експертності в цьому питанні.
Перш за все, перед тим, як подавати матеріал по деякі ситуації, чи забудови, чи розробки генерального плану якоїсь забудови, чи інших якихось моментів, вони повинні знати як історію, специфіку даної ділянки, де відбувається забудова, і з позиції того, як впливає ця забудова на ту історію або на існуючу містобудівну характеристику даної ділянки, робити підхід в своїх виводах, в своїх статтях, в своїх коментарях.
Хотів би відновити історичну справедливість, тому, мабуть, і варто відновити місце для житла. Е, Цікава ідея з побудовою першого поверху, е, кафе, магазин е, вишиванок, сувенірів і гончарня. Головний архітектор міста розповідав е, про те, що там буде парковка. Я, як водій власного автомобіля, вважаю, що це дуже гарне рішення.
Я ознайомилася з історією, яку розповів архітектор цього проєкту. Тут, виявляється, колись жили черкасці. Тому я хочу, щоб тут був побудований парк, який став місцем для прогулянок.